З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію, навічно роки десятиліття вдалину летять, а ми, ми всі земляни пересічно озирнімося назад, крутнімо наше колесо історії і пригадаємо окремі історичні події, які відбулися на початку березня у різні історичні епохи. Зазирнемо в четверте березня тисяча сімсот п'ятдесятого року. Нам, українцям, напевно, варто запам'ятати цю дату хоча б тому, що тоді було обрано останнього гетьмана України і став ним Кирило Розумовський. Кирило Розумовський був братом Олексія Розумовського. Олексій Розумовський був чудовим співаком у імперській капелі. Його вподобала імператриця Єлизавета, донька Петра Первого. І, власне кажучи, це й посприяло тому, що брат Олексія Кирило став гетьманом України. Була це людина молода, але освічена. Вчився він у кращих університетах Європи і таки намагався зробити для Гетьманщини, як тоді називали українську державу, і Академію наук, і якісь закони, судоустрій. Та, як то кажуть, недовго пісенька та грала, бо коли прийшла Катерина Друга, то гетьманат вона скасувала. Але ми пам'ятаємо, останнім гетьманом України був Кирило Розумовський. В тисяча вісімсот п'ятнадцятому році, четвертого березня, народився Михайло Вербицький. Можливо, не кожен пригадає, чому ми його сьогодні називаємо, але я скажу. Михайло Вербицький – автор музики до слів Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна». Михайло Вербицький народився, нині це територія Польщі. Був він священником Української греко-католицької церкви. Отець Михайло, так його називали з величезною повагою, що цікаво, до сьогоднішнього дня збереглася та скромна дерев'яна церковка, де отець Михайло провадив свої служби. Був він надзвичайно музично обдарованим, писав церковну музику, літургії, але не цурався і світської. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році він у журналі «Основа» випадково побачив вірш «Ще не вмерла Україна». Так він тоді звався, так він тоді читався і написав до нього музику. В тисяча вісімсот шістдесят п'ятому вперше прозвучала пісня «Ще не вмерла Україна» на слова Павла Чубинського. Тоді ще, звичайно, гімном цю пісню не називали і національною піснею також не називали. Цікаво, що в цій пісні поєдналися зусилля наддніпрянців і галичан у прагненні до незалежної держави. Адже Павло Чубинський був родом із Борисполя, ну а е, Михайло Вербицький із Польщі. У тисяча вісімсот сімдесятому році помер Михайло Вербицький, проживши всього-навсього п'ятдесят п'ять років, але сьогодні це ім'я назавжди вписане у скрижалі української історії. Я тримаю в руках мікрофон. Власне кажучи, радіо, телебачення та тепер уже і комп'ютерні технології без мікрофона сьогодні просто не обійдуться. А мікрофон, між тим, був винайдений, а потім і вдосконалений німецьким вченим, вченим Емілем Берлінером. Ну, Берлінер, <laughs> справді німецьке прізвище. Він проводив свої досліди на ниві звукозапису. І от у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році, нагадаю, він, власне кажучи, винайшов мікрофон, ну а потім цей мікрофон вдосконалювався, а потім Берлінер став автором, е, винайшов грамофон. Отой звукозаписуючий пристрій з такою величезною трубою, яка має вигляд розпущеної квітки, ну, скажімо, гарбуза або кабачка. Так оце він, це Берлінер. Запам'ятайте, будь ласка. другого березня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Цей день позначений величезною трагедією в історії нашого народу. Того дня у селищі Корюківка Чернігівської області, того дня і наступного, це тривало впродовж двох днів, було знищено, спалено, розстріляно і замучено впродовж двох днів усе населення цього великого селища, а жило там шість тисяч сімсот людей. Зробила це німецька жандармерія і частини угорської армії, яка тоді стояла в Корюківці. А як же так сталося? Адже Чернігівщина, ліс, партизанський край. Справа в тому, що за кілька днів до того партизани напали на жандармерію у Корюківці і визволили кількох партизанів. Німці вирішили не залишати просто так цю справу. Зігнали людей у ресторан, був тоді в селищі ресторан, школу, церкву, підпалили. І таким чином, повторюся, шість тисяч сімсот людей було тоді знищено. Про цю трагедію радянська історіографія довгий час замовчувала. А чому? Ми вчили ще в школі, пам'ятаємо, що у білоруській хатині одним із символів німецьких звірств була, було село Хатинь, де знищили таким же чином, було спалено сто сорок дев'ять жителів села Хатинь. У чеському Лідіце близько п'ятисот. У французькому такому хуторці, а можна і сказати село, бо це було велике село Орадур, таким же чином німці знищили п'ятсот сорок дві людини. Тобто, звичайно, кожне життя дороге, але шість тисяч сімсот і кілька сотень таки мають значення. Вся справа, вся справа в тому, що тоді, неподалік Корюківки, стояв партизанський загін у майбутньому двічі Героя Радянського Союзу партизанського ватажка Олексія Федорова. Сили партизан у кілька разів переважали і німців, і угорців разом узятих, але вони нічого не зробили для того, щоб е, завести бій, припинити якось цю страшенну трагедію. І таким чином Сьогодні це найбільша у всій Другій світовій війні подібна трагедія по знищенню, по спаленню одномоментно кількох тисяч людей живцем. Куликівка сьогодні відродилася. Є сьогодні такий населений пункт на карті Чернігівської області, тоді врятувалося хоча лише кілька людей, і то випадково. Але свою історію ми пам'ятаємо. четвертого березня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року народився Володимир Івасюк. Хто він такий, розповідати не буду, але його доля, скажу лише, є ознакою того, свідченням того, як більшовицька імперія нищила все, що не вкладалося у прокрустове ложе радянської ідеології. Українські пісні, українська краса, українські звичаї – усе це становило загрозу для імперії, тому що крізь усе це проглядався націоналізм. Власне, тому і вбили нашого надзвичайно талановитого Володимира Івасюка, композитора-співака. Він прожив лише тридцять років, але справа його, як ми сьогодні сказали, живе у сьогоднішніх піснях і всьому тому, що ми сьогодні маємо на культурних теренах України, які без Володимира Івасюка сьогодні не уявити. четвертого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, цей день сумний в нашій історії, того дня в нерівному бою з енкаведистами загинув Ніл Хасевич. Ніл Хасевич – боєць Української повстанської армії, художник світового рівня. Він народився в Рівненській області в тисяча дев'ятсот п'ятому році, був дуже талановитим художником. І ось коли він їхав до навчання у Рівненській гімназії, потрапив під поїзд і йому позбавився ноги. Залізниця виплатила йому компенсацію, і на ці гроші Хасевич вивчився на художника. Причому такого рівня, що в тридцятих роках його роботи демонструвалися у Сполучених Штатах, в Чехословаччині, у Польщі і в деяких країнах Європи. Коли стало зрозуміло, що Радянський Союз знову буде окупувати Західну Україну, він пішов в Українську повстанську армію. Він випускав листівки, дереворити, такі гравюри своєрідні. Займався іншою поліграфічною продукцією, словом, боровся на ідеологічному фронті, адже не мав ноги. І ось у п'ятдесят другому році його таки зуміли вистежити, і він разом із двома охоронцями та ще одним бійцем були оточені в Криївці. В таких випадках упівці не давалися живцем, якщо не були тяжко поранені до енкаведистів, і всі вони застрелилися. Могили Ніла Хасевича ми не знаємо сьогодні, де вона. Але його роботи, його ідея, його дух, як і дух українських повстанців, які так безнадійно саможертовно боролися за українську державу, сьогодні він з нами і, я впевнена, надихає наших бійців на фронті із Московською імперією.
У березні тисяча дев'ятсот дев'яностого року вперше пройшли вибори на демократичній основі в Україні. Тоді у чотирьохсот п'ятдесяти округах, втім, як і зараз, балотувалися більше трьох тисяч кандидатів у народні депутати. Оновився тоді парламент наполовину. Групу двісті тридцять дев'ять, тобто незначну більшість, склали все ж таки комуністи. Але саме цей парламент через півтора року ухвалив акт про незалежність України у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, можливо, тому що тон там задавала опозиція, Народна Рада, а до неї входили Левко Лук'яненко, Чорновіл, Ігор Юхновський, Володимир Яворівський, Іван Заєць, Дмитро Павличко, словом, уся оця когорта наших літераторів, наших політиків, які, власне кажучи, були хто в Русі був, хто у е, демократичних інших партіях. І тисяча дев'ятсот дев'яностого року, ми пам'ятаємо, коли були перші вибори в Україні, відтоді прискорився рух нашої держави до проголошення, а ми б сказали сьогодні відновлення незалежності нашої держави. Ми згадаємо, що шостого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народився гімн незалежної України. Чому я про це кажу? Ми згадали про Вербицького і про Чубинського, і про їхню пісню у дев'ятнадцятому столітті написану. Ну а вже в дев'яносто другому році, і саме шостого березня, Верховна Рада ухвалила музичну редакцію і е, трошки було змінена, змінений перший рядок вірша Павла Чубинського. Стали співати «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». Тож, як то кажуть, з наступним днем народження нашого славня. Згадаємо, що у дві тисячі чотирнадцятому році, щойно минуло перше березня, Совет Федерації Російської Федерації ухвалює законодавче з їхнього, з їхньої точки зору рішення про введення військ Російської Федерації у Крим. У Криму в той час уже і парламент, і Кабінет міністрів був захоплений зеленими чоловічками і були всі, заблоковані всі військові частини українських військ на території Кримського півострова. Ну, перше березня, ось так от. Пам'ятаємо ми цю дату, хоча, нагадаю вам, ми про це й говорили, сьогодні офіційною датою початку окупації України у дві тисячі чотирнадцятому році вважається все ж таки двадцяте лютого. Адже двадцяте лютого датується медаль, яку випустила Росія за возвращення Крима. Ось така історія. І цю історію сьогодні наші герої-захисники відвоюють разом із тилом, з волонтерами, з усім українським народом на фронті.